Бажаю здоров'я! Ми, підрозділ шістдесят третьої бригади, виконуємо бойові завдання у Серебрянському лісі. Звертаємося до підписників YouTube каналу Сергія Шелудька по допомогу в зборі на автомобіль підвищеної прохідності. Ми розуміємо, що зараз дуже багато зборів і складна фінансова ситуація в країні. Не оминайте цей збір. Кожна гривня важлива. Долучайтеся. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці президентської бригади імені Богдана Хмельницького, потребуємо допомоги у Сергія Шелудько і небайдужих людей для е, збору на автівку для виконання бойових завдань на Харківському напрямку. Дякую всім небайдужим. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Всім доброго дня.
Героям слава!
Слава Україні! Так що, друзяки, п'ять часов ранку. Василь нас всіх, да,
Ну що, іменинниця? Привіт.
всіх побудив, каже, все, давайте, друзі, давайте щось будемо робити, а то щось ви порозслаблялися, вчора віддихали, там рибу ловили, м'ясо їли і до справи, каже. Так що, друзі, зараз позаводили наші машинки і сьогодні відправляємося не сильно в далеку дорогу, але в дорогу, і будемо передавати цю машинку в цікавий спецпідрозділ. Так що рухаємося далі. Дякуємо всім за привітання Надійкині. О, вона, воно, не можна її було залишити вдома. І пішує, каже, я хочу дуже побачити дядьку Ілью. Так що, друзі, дякуємо ще раз усім за привітання. А також хочеться привітати, так як вчора було день народження у нашої мами Алли. Так що ми вітаємо з днем народження прошедшим маму Алуську, бажаємо їй миру, здоров'я і добра. Залишайся такою, яка ти є. Ти просто супер людина. Терпіння тобі, наснаги, поваги і любові. Ну, а також сьогодні день народження у нашої хрещениці, у Надюшкиної двоюрідної сестри Вікторії, моєї хрещениці. Так що, Вікуська, ми тебе вітаємо. На жаль, не можемо до тебе прирулити. Ми з Надійкою від'їжджаємо. Вітаємо також від усієї нашої ютубовської родини, а також від родини Шелудька. Тебе з днем народження, мирного неба, вдачі, любові і всього самого найкращого. Чистенької води і ніякої біди. Так що наших іменинників з днем народження, ну а ми вирушаємо в дорогу. Так що дякуючи вам, працюємо далі. Далі буде.
Село Червоне.
Красне.
Красне, вірніше, да. Від слова красивий. Тут живе моя ютубовська мама Антоніна. Надюшкина і Віруськина і Серегина бабуся ютубовська. Так що пролетіли, не можемо просто стати. Буде обратно писати. Знову, що поганий синок не заїхав в гості на борщ. Ну нічого. Побачимо, назад може будемо їхати, не знаю скільки часу, скільки годин. То побачимо. Летимо.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Дикий край, да, Надійка?
Да.
Як тобі природа?
Гарно.
Хатки такі, да? Ні, ну, проїжджали, взагалі такі хатки були дерев'яні, дерев'яні, там цілі хуторці були такі, було.
Старі.
Цікаво, звісно, було. Ну, теж такі невеличкі хатки, да?
Угу.
Ось типа такого плана.
Ось.
Так уже як подумаєш, там живемо під Києвом, все зовсім по-іншому.
Ще.
Ось ця така. Це зруб вообще.
Річечка якась протікає. Ай, хотів церкушечку засняти. І не сніг. Вона аж там далі, на горбочку. Воно. Все далі і далі від хати, да, Надюх?
Угу.
І є порівняння, да, як ми, ну, в наших регіонах живуть, як тут живуть. Все-таки, як там один нам казав, ви модні, ви живете під Києвом. Ну, можливо, да. У нас більше перспектив, більш насищена така місцевість містами. Е, дуже багато міст навколо столиці таких активних, де працюють, всі роблять. Ну, тут трошки печально з цим, я так розумію. Але все одно. Дивись, скільки хлопців. Прапорів.
Я
Каже Надя, куди ми приїхали? Де мої вещі? О, де навіть воно колесо, колесо є невеличке.
колесо в них є.
А? О, ні, ну що, тут так як у Березані почти, да?
Ну, в смислі?
Коромислі, як ти кажеш.
У нас якось так красивіше.
Ну, бо тому що це ж твоє.
Да.
А воно, бач, слоники які все.
Гарніше. Слоник. Я кажу, куди я
Який чорний комбайн, бачиш? Ріпак молодять. Скільки гусей, да? Так, що, Надюха, прибули? Так що у нас сьогодні такий нестандарт. Бачите, да, Васильович у нас вже Свобода Росії з Надюхою приєдналася. Так що, друзі, передаємо. На жаль, в деяких моментах не можна деякі речі показувати. Так що передаємо одному із супер-супер крутих чоловіків, яких я бачив, йому всього-навсього двадцять дев'ять років. Реально це... Ах, коли обнімашки робиш, так реально мурашить, да, Надюха? Каже, я поїду по-любому, я ось цього, каже, руського повинна обійняти. Так що, друзі, ми, наш доказ, що ми знаходимося непонятно де, десь там, десь, десь там недалеко.
Ми вообще не знаємо, де ми.
О, так що машинку Л двісті, дякуємо Віктору Їжачку. О, так що, Віктор, я тобі дякую, дякую за твій підгончик, дякую, що ти нам зробив такий сюрприз. І завдяки цьому сюрпризу ми змогли трошки як там зекономити кошти. Ми перезули цю машинку, трошки зробили там Т О і будемо надіятися, що ця машинка буде полегшувати хлопцям роботу. А для тих глядачів, які не розуміють, ми збираємо для своїх чи для чужих. Да, збираємо <laughs> для своїх, тільки, бляха, ну слово росіян, ну так воно є, але я дякую цим хлопцям. Е, багато деяким нашим українцям, таким ухилянтам, як я, ще срать до них, тому що вони боронять нашу незалежну, Україну і борються за нашу волю і свободу. Я дякую кожному глядачеві, я дякую за підтримку в першу чергу, за довіру, тому що один, я ще раз повторюю для тих зівак, які говорять, що мені дякувати не треба, мені дякувати не треба. Ми повинні дякувати нашим хлопцям і дівчатам, які дають можливість нам прокидатися. І Надійки, воно вчора в неї було день народження, і тільки дякуючи хлопцям і дівчатам, які боронять, і не тільки в Збройних силах України, а також в таких ух, суперових підрозділах, це тільки завдяки їм. І ця машина треба не їм, вона надо нам, щоб вона в нас була. І ще раз повторюся по шаурмі, там, так далі і тому подібне. Да хай їдуть куди хочуть. Вони будуть економити свої сили, вони будуть економити свій час. І дасть Бог, воно полегшить. Правильно, Васильович? Ти щось хочеш доповнити?
Ні, все, дякуючи, дякую всім, всім твоїм підписникам, всім, хто приймав в цьому участь, їжачку, респект.
А я дякую тобі, що дав мені можливість допомогти цьому безпосередньо підрозділу. Я тільки про нього почув. Все, я сказав, мені по барабану. Я розумію, що хлопці не мо-, ну, в них нема до кого звернутися е, тут і тим паче відкрито.
Нема до кого, да.
От і це було скільки? Ну, три секунди він тільки мені назвав, я сказав, все, капець. Ми щось придумаємо, ми розорвемося, ми знайдемо. Хоч все залежить не від мене, а все залежить від вас, глядачі. Я розумію, зараз трошки стало печально, важко. Ну, але ми вас чекаємо завтра на Таранчук, і після Таранчуку у нас прямий ефір Надійка Сергійова. Я думаю, шаленого Завгара ще пригласимо по горлане, хай трохи, да.
Да.
І буде у нас в розіграші коптилочка Мандрик. Так що приймайте участь і за, ну, за три доната в двісті гривень, тобто один номерочок двісті, ви маєте можливість виграти таку чудову річ. Кстати, я хлопцям там передав, є там ящичок від Лесі Петрівни, там повинні бути копчення і ковбаска, і все коптильні, яку ми експериментуємо. Ти не балакай, не можна. О, так що, друзі, ну якось так. А я думаю, для тих глядачів, які займаються такою роботою, як я, сільськогосподарською, така річ, я думаю, що буде в нагоді, тому що для того, щоб вижити навіть та в будь-якій ситуації, той, хто тримає невеличку кількість господарства, тільки переробка спасе нас, і тоді ми маємо можливість і забезпечувати свої родини, смакувати смачною продукцією, і ви зможете заробити більше, і таким чином тоді ви зможете підтримати наших хлопців і дівчат. Тільки так. Працюємо, не опускаємо руки. Нам ще ми повезло, ми живемо як в раю. А от ну, насправді те, що відбувається на лінії зіткнення і там, де знаходяться наші хлопці, це реально пекло, але це тільки слова, які я чув, і, на жаль, не можу до вас донести, насправді, що відбувається, але спілкуйтеся з військовими, спілкуйтеся зі своїми друзями, знайомими і підтримуйте їх. Не дивіться телемарафон, не дивіться якісь там зачухані канали, де у нас всі вперед, у нас все класно, у нас немає втрат, одних тільки кацапів по півтори тисячі в день розказують, що гинуть, а гинуть, як казав мені один чолов'яга, Із е, Каринок. Він каже: Серега, да, можливо, але каже, навіть по співвідношенню один до п'ятдесяти, то для нас це мій побратим. І для мене це було дуже важко. Хай їх гине пачками, тисячами. Але якщо їх загинуло там п'ятсот, то наших загинуло п'ятдесят. Так що це люди, це чиїсь чоловіки, це чиїсь батьки, то це просто люди, які хочуть жити у вільній державі і віддають своє життя. Так що я на цьому фактично завершую. Хоч, бляха, а так рука тянеться, <laughs> хочеться перевести поза кадр. Ну, я думаю, настане той час, і коли вже буде воля і свобода, тоді ми зможемо. Я думаю, що хлопці, яким ми допомагаємо, до мене часто заїжджають, і вже буде такий добрий контент, і вони відкриють дехто своє обличчя. Ми деякі підрозділи називаємо спецпідрозділи зараз в описі. Дехто не може робити відеозвернення. Не робіть із цього кіпіш, не робіть, що там е, ті люди, які збирають і не вказують, або не можуть зробити відеозвернення, що вас шантажирують. Але буде якийсь відеозвіт е, по передачі, вже коли хлопці, машинка буде на місці, є одна людина, яка медійна, вона може засняти відосик, і це буде відеодоказ, що ми її з Васильовичем не продали. Е, не скажу де, ну десь там, да, десь там.
Шаурмістам.
Так що, друзі, Василь вже втомився, так що можете відходити, стяг скласти і сховати в надійне місце. Так, а я ще, ще покажу, що я ж не, не продали, так що мівінку, яку нам передав Олександр, Санька, я тобі дякую. Тут трошки відділили хлопцям. Леся Петрівна наготувала там своїх смаколиків, я думаю, хлопцям буде приємно. І також донкрат, який мені передав е, Саша із Харкова мозговий, і е, Рома із Стрия передав мені компресор і трос. Я вкинув хлопцям. Ну, а також дякую Ігоряну за водичку, яку він нам передав. Дякуючи Карлсберг, у нас є така це харчова водичка, вона не для продажу, також кинули хлопцям. Так що ми на цьому будемо завершувати свій відос. Якщо тобі сподобалось, а? Нормально? Понравилось? Топ? Так що всім бажаємо що?
Слава мощь.
Миру, здоров'я і добра. Не будьте байдужими, підтримуйте наших захисників.
Слава Україні!
Героям слава, всім пока, всім миру, здоров'я і добра.